Бажаю міцного. За минулу добу на Курщині відбулося сорок одне боєзіткнення та ворог скинув п'ятнадцять кабів. Постійно працювала арта. В населеному пункті Юнаківка, Сумська область, ворог наніс удар іскандерами. На відео. Найзапекліші бої відбувалися у напрямку населені пункти Леонідова, Олександрія, Кругленьке та Махновка. На інших напрямах бої були місцевого значення та до змін лінії Л Б З не призвели. На деяких ділянках наш контроль території звузився, що дає змогу залітати F P V-дронам в тил орківським і перешкоджати логістиці евакуації та ротації. Наша арта та дронщики попрацювали в Рильському районі та по Львову. З С У винищили логістику вісьма ракетами «Атакамс» в сусідній Белгородській області. Результати будуть згодом. Е, Молимось, допомагаємо, донатимо. Дякую. На цьому все на сьогодні.